Привіт, друзі! четверте сьогодні березня, і я зустрічаю багато повідомлень у російських телеграм-каналах. Так, я їх інколи не перечитую, але знайомлюсь про те, що нібито Шольц і Байден між собою посварилися. Чи це так, чи ні, бо дійсно Шольц був з робочим візитом у Вашингтоні, я зараз на цьому наголошую. Я зараз вам це все розповім, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям, аби вони не читали фейки. Направду так і є. Сьогодні багато фейків стосовно того, коли ж світ стомиться від України і перестане їй допомагати. Це, мабуть, червона лінія, яку зараз пропагандисти активно розганяють. Я, до прикладу, моніторячи деякі там повідомлення кацапських засобів масової інформації, різних там майданчиків, зустрічаю такі речі навіть від вчорашніх, да, ще українських експертів, блогерів, політиків і так далі, і кажуть, що в Захід це згортає допомогу. І на цьому тлі саме візит Олафа Шольца, який вперше відбувся з початку широкомасштабного вторгнення до Сполучених Штатів Америки, він став підґрунтям для подібних спекуляцій. Причина наступна. Після зустрічі Шольца і Байдена не було спільної прес-конференції. Вношу ясність. Шольц був у Вашингтоні не з офіційним, а робочим візитом. Коли відбувається офіційний візит, то посадовці політики такого рівня з собою беруть цілий пул журналістів. двадцять-тридцять осіб. Вони е, збираються в спеціальній залі після того, яка називається зала для прес-конференції чи там зала для офіційних заяв. І там задають запитання, або це є повноцінна прес-конференція, або брифінг, коли е, політики виходять, роблять заяви, відзнімають протокольно і все. Нині ж такого заходу не передбачалося взагалі. Але Білий дім за підсумками цієї зустрічі опублікував заяву. Дійсно, вона дуже цікава в частині саме такого, ну, одного речення, я б тут сказав би, зацитував би його, що у Сполучені Штати Америки і Німеччина залишаються прихильними свого твердження і зобов'язання стягувати з Росії кошти за її агресію стільки, скільки буде потрібно. Хоча, можливо, там для вас звучить це речення доволі дивне, але це означає, що і Німеччина, і США будуть залишатися послідовними в частині надання Україні допомоги. Перед початком візиту Олаф Шольц за допомогою своєї прес-служби опублікував одну із подібну заяву. Він сказав, що так, Німеччина буде допомагати надалі дуже багато. Далі вони зустрілися із Байденом в овальному кабінеті, зробили також звідси заяву під час зустрічі, але за підсумками нічого не було. Було невеличке протокольне відео, це все є, тому тут зради ніякої нема. І після того, як вони провели зустріч тет-а-тет, навіть без помічників, вони спілкувалися лише вдвох виключно, тобто секретність цієї зустрічі була дуже високою.
То на запитання тих, хто був присутній, на умовах анонімності вони повідомили, що фактично Джо Байден відповів: ми за годину встигли владнати ем, всі питання, які стосуються безпеки світу. Так, Байден любить пожартувати, але це означає про те, що між ними немає непорозумінь, тому всі заяви про те, що США сьогодні поставили в позу Німеччину, що там, типу, все виробництво з Німеччини заберуть до Сполучених Штатів Америки, Європу зливають, ну це повна нісенітниця. Для пропаганди, розпропаганди це треба робити. Якщо ви навіть таких заяв не зустрічали донині, до мого відео, то повірте, що вони будуть. Бо всі очікували після зустрічі цієї робочої, ще раз скажу, цих двох дуже поважних політиків, якоїсь сенсації, яка б означала про те, що або Україну змусять до переговорів, або буде, або буде далі продовжуватися допомога, але ні того, ні того нема. Втім, якщо ви помітили, то буквально в переддень цієї зустрічі Сполучені Штати Америки оголосили про нову військову допомогу, і Німеччина також. Тому тут ситуація залишається абсолютно стабільною. І дуже цікаве спостереження моє особисте з приводу того, які ще заяви пролунали сьогодні в частині надання допомоги. Ну, до прикладу, мені дуже впало око повідомлення Пристайка, посла України в Великобританії, який сказав, що стосовно постачання танків Challenger. Це перші фактично іноземні танки, які офіційно були оголошені про те, що вони до нас поїдуть. Бо до цього і Шольц, і Джо Байден дуже обережно висловлювалися, між ними йшла палка дискусія з приводу того, ну не буду це повторювати, з приводу того, хто там чи перший постачатиме чи ні. Далі ви цю всю історію знаєте, вона завершується тим, що фактично танки вже будуть там передані. І <laughs> схоже на те, що вони передаються якраз в процесі. Ну а Великобританія сказала, що надасть своїх танків не чотирнадцять, як то обіцяла, а в два рази більше. Їх буде двадцять вісім, можливо і тридцять, я навіть не знаю. Пристайко давав інтерв'ю Радіо Свобода, чому я й кажу, що не знаю, бо і він не всі деталі повідомляє, і цього поки що ніхто не знає. Ну і його запитували стосовно літаків. Він говорить, що про літаки зараз історія схожа з танками, тобто пробивають оце вето, броню, навіть так можна сказати, коли країни-партнери, члени Альянсу погодяться на те, що будуть всі разом поставляти, постачати літаки. Я думаю, що в цій частині велася розмова між Байденом і Шольцем, це моє особисте відчуття про можливість надання авіації, і вона надійде, ну, в дуже несподіваний момент до нас і насправді тоді, коли буде потрібна найбільше. Ну, особисто в мене в цьому сумніву нема, тому що, повторюся, ще у дві тисячі двадцять другому році Сполучені Штати Америки готували наших льотчиків на літаках еф п'ятнадцять і еф шістнадцять. Ну, якщо кажуть, що для підготовки треба півтора року, то ви розумієте, що навіть по скороченій програмі наші льотчики там за рік уже точно готові. Логістика і все решта в цій частині може легко доєднатися до цього процесу Європейський Союз, який має відповідні потужності і можливості. Окрім того, є й інші приємні новини, зокрема завод з виробництва броньованої техніки Rheinmetall, який виробляє танки «Леопард», а також танки «Пантера», веде перемовини з українською владою про будівництво танкового заводу в Україні. Вони говорять про те, що навіть в умовах війни Україна має достатньо засобів протиповітряної оборони, щоб захистити його, і такий завод зможе виробляти до чотирьохсот танків в рік. Це багато, танки дуже сучасні, танки зразка двадцять другого року. Окрім того, в завод планують вкласти двісті мільйонів доларів. Це не дуже великі інвестиції. На цьому тлі я побачив дуже цікавий пост, який, як нагадування про скандальну історію з підключенням таких потужностей до електромереж. І пов'язаний він із скандалом заводу «Байрактар», який планується будувати також в Україні, і там, мовляв, запросили за підключення десять мільйонів доларів. Так, запросили таку суму, але абсолютно офіційна. Вона визначається чинним законодавством, друзі. Я не винний, що в Україні, <clears throat> в Україні таке дурнувате законодавство, яке стосується підключення до електромереж. Ви знаєте купу прикладів, коли там звичайний будинок для того, щоб підключити до електромережі, то треба заплатити офіційно інколи там чотири-п'ять тисяч доларів. Суми просто колосальні. Тому я думаю, що з цим проблема також буде, але це не найстрашніше, і я думаю, що Rheinmetall вже точно про це знає. Але стосовно самої фінансової допомоги та військової, яка нам виділялася і виділяється. От вже зараз я накопав для вас буквально кілька цифр дуже цікавих стосовно того, скільки військової допомоги було виділено нам, наприклад, в минулому році і планується на наступний рік також виділятися. Якщо торкатися тих же самих заяв Олафа Шольца, які лунають, що е, допомога Україні не буде припинятися, позиції Німеччини в цій частині, то вони вже на цей рік, двадцять третій, передбачили надання Україні військової допомоги, зараз говорю лише військової допомоги, у сумі два і два мільярди євро. В минулому році було два мільярди євро. Це військова допомога, не плутайте, будь ласка, її з усією гуманітарною, фінансовою і так далі. Бо якщо говорити про загальну допомогу, то, до прикладу, Сполучені Штати Америки в минулому році надали нам її на суму понад п'ятдесят мільярдів доларів фінансів військової та гуманітарної допомоги, хоча за іншими джерелами сума озвучується в сто тринадцять мільярдів доларів. Такі дані, зокрема, наводить Ukraine Support Tracker. Наголошую, Ukraine Support Tracker – це джерело інформації, яке досліджує, засоб масової інформації, яке досліджує кількість наданої допомоги з відкритих джерел. Ну і, зокрема, вони стверджують, що Є С надав в минулому році тридцять сім мільярдів доларів допомоги, Великобританія, про яку згадав вище, сім з половиною, Німеччина п'ять і вісім мільярдів доларів. Німеччина загалом країна лідер в наданні нам військової та гуманітарної допомоги з країн-членів Європейського Союзу. Бо то був весь Є С, сума тридцять сім і два мільярди доларів, а Німеччина майже шість мільярдів доларів. Ну і далі йде Канада п'ять мільярдів доларів. Тому, друзі, коли ви читаєте всю інформацію про те, Хто нам що нам дає чи не надає, коли говорить про те, що Захід стомився, женіть подалі. Я буквально вчора отримую запит від одного з засобів масової інформації в Україні, який каже стосовно санкційної політики, що вона слабка, що на Захід зраджує. Вона недостатня, я це абсолютно чудово розумію. Вона може бути сильнішою, я думаю, що вона і буде сильнішою, але на даному етапі Україну ніхто не зраджує, допомога надходить. Головне, щоб ви це розуміли, і вона буде надалі. Я чудово з вами, точніше, повністю з вами погоджуюся в тому, що вона мала б надходити швидше. Але ну план інший, друзі, давайте визнавати це. Так, план війни в Україні. На превеликий жаль. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, що коли приїде, не приїде, чи це була справді зрада між Байденом і Шольцом, непорозуміння чи мало місце. Пишіть, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!